Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Як ви вже зрозуміли, я знову на дачі і я вже у відпустці. Приїхала недільки дві, а можливо і більш, буду бачити. Можливо, ще на свій рахунок прихвачу, це потім уже все побачу. І ось ще до цих пір квітують іриси. Я ще не так давно їх зовсім не любила, а зараз я їх полюбила. Ось такі красиві. Сонце трошки, звичайно, ще мішає. Я вже встигла сьогодні стомитися за день. Хоч сонце ще світить, а роботу свою я вже завершую, тому що стомилась. І ось такий коричневий. Деякі вже відцвітають, деякі ще цвітуть. І жовті красиві. А цей взагалі красунчик. І тут десь теж клумба, це з тюльпанами, мабуть, тюльпани треба викопувати, треба все сапати. Ой, дощі йдуть, зілля росте. І тут теж ось такий красунчик. І жовті ці щось тут пізніше розквітли. І тут біля будинку теж квітують жовті. Не дочекаюсь, щоб заквітла лілії. Вони дуже красиві. Піони ранні вже перецвіли, обсипались. Це пізні ще геть маленькі бульбашки. А це, так сказати, середні. Ось такі білі. Там злегка є окрас всередині. Ось такі красиві. І вже розквітла роза. Ось така вона висока, вища за мене. Минулого разу я її бризгала від тлі, тому що було катастрофа. Скільки було, бачу, допомогло. Але бризгала тройкою той, що жук травить. Тому й допомогло. Якби чим слабшим, то, мабуть, навряд ли. Ой, аромат чудовий. Рози красиві. Це в мене така здорова. Вона не плетуча, не знаю, яка, але дуже здорова і красива. Велетенська, прям, прям біля будинку вона. Тут посадила я її. Кажу, між окнами ось так посадимо, і хай розростається ця красота.
Ще квітує водозбір, хоча вже трошки і обсипалося на землі. Ну, ще квітує. А ось плетуча роза, яка на підставці. Ще в бутончиках теж кропила її минулого разу. Бачу, тлі нема, бутончиків багато. І ще одна плетуча, теж ось на підставці. Ця ще якась пізніша, зовсім ще маленькі бутончики. Ну, тлі теж нема, слава Богу. Бутончики є, тлі нема. Все чудово. Це тут малина сплелась у мене з розою. Порічка. Рясна цей год. Смородина теж є. Ну і тут за будинком черешні цього року не буде. По-перше, що був мороз, коли вона квітла, вся обмерзла. По-друге, минулого разу я чомусь не замітила, ось така тля. Настільки тля, що просто скрутились ці листочки. Не знаю, чи вам видно, сонце трошки світить. Ну, це тільки що я її обробила. Почитала, не хочеться хімії такої вже, як на розу. Все-таки це фрукти. Взяла дві столові ложки на вісім літрів води аміака. Потім щось він мені зовсім не пах. Бризгала. Ще додала, ну вже так, мабуть, ще з ложку. Ще він мені не пахне. Ну, я, мабуть, ще ложки дві додала. Я не знаю. І вже потім оббризгала гарненько, то не знаю. Це тільки що закінчила оббризувати. Не знаю, що там допоможе, що ні. Щось так нюхнула, вже потім надихалася, аж серце розболілося. Ну, це рання капуста. Садила густо, бо тоді грузло і не могла більш ніде стати ногою, тільки тут. Ось теж я її полила і по мокрому розвела чайну ложку борної кислоти на вісім літрів води і я підживила неї. Там рання, тут середня, теж підживила всю. Уже шпинат гарний, рукола, салатики. Вже рвала й минулого разу і цього. Це в мене пекінка по зернинці садила. Тут там редька, редиска ще треба дорвати. Дуже цього року гарний урожай редиски. Полуничка вже трошки є, вибрала, вже навіть скуштувала. Цибулька, часник.
Морква підросла гарненько. Це весною цибульку садила, а то була зимова. Буряк ще минулого разу підсівала, бо такі прям прогалини. Щось геть погано зійшло було. А це тільки щось садила пізню капусту. Ще вона прям полягала так вся. Ну, минулого разу садила помідори. Це он полила пройшла. Ну і сьогодні потрошку пересівала, підсівала чи пересівала, робила рядом рядочок. Тому що тоді було дуже-дуже холодно. Я сіяла кавуни, дині, гарбузи, кабачки. Ну, по одній стеблині, по дві зійшло. Ну, ну що ж це таке? Ну, зовсім не подобається. Ну, і робила рядом рядочок, і все он сьогодні підсівала. Це картопля посходила, хоч я її дуже пізно після Пасхи вже садила. Дуже пізно садила, але на диво цього року жуків майже нема, щось там он чуть-чуть. То буває не вспіє зійти, як уже її заїдають. Минулого разу я проволочила, це знов треба проволочити поки що. А вже в кінці відпустки, можливо, просапаю і підгорну. Трохи мені буде незручно одній підгортати, але може сапкою, тому що плугом, мабуть, я одна не зможу. Може, когось попрошу, щоб хтось допоміг. Ну, ось такі справи. Ще тут все треба з картоплею порядок навести. Ще треба знов просапати. Клумби там мені треба просапати. Потім в мене багато роботи в хаті, коли я топила грубки і осінню. І ось весною було довго, холодно, топила, топила. Щось я там, десь воно потріскалось, десь пообсипалось, пооббивалось. Ну, тобто мені багато там коло грубок, коло обох ліпить. Розводить глину з пісочком. Треба ліпити, треба щось трошки в будинку теж робити, не тільки на огороді. А це тут у мене була рання капуста. Я ту пересадила, а цю залишила. І бачу, вон так уже прямо аж качанчик зав'язується. Ну, надіємося, грушки пов'язались, надіємося на врожай, яблучка позав'язувались, навіть персики, які я садила з косточки. Надіємося, що буде урожай. Щось буде. Не може бути, щоб нічого не було. Це цибулю вже треба виривати, я її садила на пір'я, на зелені, щось ми її багато посадила, не встигли з'їсти. Вона вже постріляла. Ось такі справи. Буду займатися потрошку. Потрошку буду займатися і на городі, і в будинку. Там десь дощі обіцяють, тоді буду в будинку щось робити. Це малинка розростається гарно, якийсь новий сорт мені дали, я посадила. Он уже на зав'язь є, позав'язувались ягідки.
Ось такі справи. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Ну, а я буду потрошку працювати і вам розказувати про свою пророблену роботу. Всім пока, до нової зустрічі!